Служба безпеки України затримала в Києві жінку, яка допомагала РФ вивозити українських дітей на тимчасово окуповані території та до Росії. Як повідомили в С Б У, затримана колишня викладачка Херсонського училища, яка під час окупації погодилася на співпрацю з росіянами. Вона отримала посаду заступниці директора незаконній адміністрації та допомогла депортувати шістьох неповнолітніх студентів до Криму. Правоохоронці традиційно не розкривають імен фігурантів, утім, за даними джерел Громадське, йдеться про Юлію Супрун. За даними слідства, спершу дітей виселили з гуртожитку та переправили на лівобережну частину Херсонщини, а звідти автобусом до Криму. Упродовж усієї дороги їх супроводжували російські окупанти. Як зазначають в С Б У, в Криму дітей утримували в таборі, де їм нав'язали проросійську пропаганду та готували до вступу в окупаційні угрупування Р Ф. Після звільнення Херсона жінка переїхала до Києва, сподіваючись уникнути відповідальності. Тут її затримали, жінці повідомили про підозру. Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Крім того, підозру оголосили ще двом колаборантам – колишній директорці училища та вихователю, які зараз переховуються на тимчасово окупованих територіях.